Дуже жаль, що телекомпанія «Аверс» почала пряму трансляцію нашого засідання, але як тільки ми вийшли на сцену, представники опозиційних партій, трансляція припинилася. Дуже би хотілося, щоб люди на Волині побачили, що відбувається в цьому залі, хто тут сидить сьогодні, хто мав сміливість прийти сьогодні в цей зал. А хто, подивіться на ці ряди, тут сидять представники партії регіонів, злочинного угрупування, яке уже три роки мордує нашу країну. Ганьба партії регіонів!
Сьогодні я пропоную депутатам обрати керівників, які підуть на волинське телебачення в прямий ефір і розкажуть про нашу позицію нашим виборцям, щоб вони нас почули.
Вони кажуть, що економічна ситуація і стосунки з Росією сьогодні не дозволяють їм війти в Європу. Це чергова брехня. Якщо ви хочете бути щирими і чесними, виконайте тих небагато доручень, які надала, надав Європейський Союз для України, тих завдань. Прийміть закон про прокуратуру, прийміть кодекс про вибори, закони про вибори і саме головне, звільніть Юлію Володимирівну Тимошенко. Вчора була прекрасна нагода, вчора в Юлії Володимирівні було день народження. Давайте привітаємо Юлію Володимирівну, нашого незламного борця, з її днем народження. Юлія Волю! Юлія Волю! Юлія Волю! Юлія Волю! Я думаю, що якби ця влада справді прагнула в Європу, вона виконала всі умови, вона вчора на день народження проявила акт гуманізму, звільнила б Юлію Володимирівну Тимошенко. І сьогодні вони чесно казали би, да, економічна ситуація не дозволяє. Але ми бачимо, що вони обманюють всіх, обманюють весь світ. Ганьба такій владі. Я вірю, що Україна буде в Європі. Я вірю, що справжня влада – це народ. Народ прагне цивілізованого європейського життя. І ми його доб'ємося.
Ще коли я завершував навчання в Академії державного управління, я на основі своєї магістерської роботи написав публікацію на початку цього року на словах в Європу, а на ділі знак питання. Їхні голови завжди були повернуті туди, в бік Кремля. І те, що вони на словах заявляли, нібито вони в Європу хочуть, насправді це тільки для того, щоб приспати нашу з вами пильність, щоб приховати від народу отой економічний колапс, крах, який і надалі огортає нашу країну. І сьогодні вони Показали, хто вони є насправді.
Радіє серце тому, що сьогодні своє слово сказала молодь. Я пропоную звернутися до депутатів Верховної Ради про те, щоб вони вчинили дії, які спричинили до того, що була розпущена Верховна Рада. Я всім двадцяти семи депутатам пропоную скласти мандати і піти на дострокові вибори до обласної ради, щоб в обласну раду більше ніколи не заходили ті зрадники, які зрадили вибір людей.